Розпочалася наша гра на лівому фланзі з м'ячем Миколенко.
Танька, я тебе вб'ю!
Хороша, швидка атака.
А це що вчора? Швидка до нас приїжджала?
Ти не знаєш? Вчора чоловік побив Таньку з дев'ятого поверху. Дуже сильно. То її бідолашну швидка забрала.
Ой-ой-ой, а я нічого і не чула.
Та ніхто ж не чув. Так би визвали допомогу. І не було б такого.
Шкода її бідну, така приємна дівчина і ввічлива.
Розпочалася наша гра на лівому фланзі з м'ячем
Танька, я тебе вб'ю!
Допоможіть!
Хороша, хороша, швидка атака.
Алло, поліція? У мене сусіди дуже сваряться. Жінка кличе на допомогу.
Не будьте байдужими. Якщо ви стали свідком домашнього насильства, телефонуйте за номером сто два. Вчасно надана допомога врятувала не одне життя. Дій проти насильства.